Неправильні домовленості з державою як з рівнозначним партнером. Я повністю з вами погоджуюся. Держава, вона повинна бути похідною від суспільства. І ми маємо спочатку усвідомити свою суверенність, свою першопочатковість, що ми є головними на цьому святі життя. А далі тоді вже брати державу і підпорядковувати її собі. На сьогодні ж суспільство постійно намагається наче випросити у держави громадські консультації. Президент має затверджувати ту програму після проведення громадських консультацій. Тобто ви, по суті, просите з вами консультуватися. Ви випрошуєте якісь зміни, ви випрошуєте голосуванням якісь пішохідні переходи а, на проїжджій частині. Тобто, а все мало б бути інакше. І от що мене неймовірно вражало, я, можливо, глядачі знайдуть, у Фейсбуці писав серію постів а, про помилки конституціоналізму і державного будівництва, що у нас пішло не так. В дев'яностому році, коли тільки планувався, планувалася незалежність, після проголошення декларації про суверенітет, почалася підготовка Конституції. І ще в дев'яносто дев'яносто першому році в Конституцію планувалося закласти окремий розділ під назвою «Громадянське суспільство і держава». Тобто, уявіть, ми зараз з вами в двадцять п'ятому році живемо, ми собі уявити не можемо, щоб в Конституції був такий розділ «Громадянське суспільство і держава». На сьогодні немає жодної згадки про громадянське суспільство в Конституції. Далі цікавіше, в дев'яносто другому, в дев'яносто третьому роках, коли напрацьовувалися проекти Конституції України, все це відбувалося з дуже широким суспільним діалогом. Я хочу тільки зазначити, яка була тоді сила громадянського суспільства. В дев'яносто другому році винесли проект Конституції на обговорення суспільне, його надрукували в газеті «Голос України». І цю газету розмили, розкупили, почали обговорювати в трудових колективах, на кухнях. І суспільство подало в Конституційну комісію майже п'ятдесят тисяч пропозицій, зауважень, рекомендацій і формулювань по проекту Конституції. Це був далекий дев'яносто другий рік. Треба зрозуміти, що в дев'яносто третьому році інфляція склала понад сто тисяч відсотків за рік, і люди думали, де дістати хлібину і як розпорядитися грошима, але при всьому при цьому люди ще думали про Конституцію. І з чого ж починався розділ «Громадянське суспільство і держава»? Цей розділ розпочинався, можливо, я навіть зацитую, хоча його вже на пам'ять практично знаю. Він починався з того, що держава в своїй діяльності підпорядкована служінню інтересам громадянського суспільства, от, і там забезпечує соціальну рівність, бла-бла-бла-бла-бла. Тобто, розумієте, в самій Конституції писалося, що держава підпорядковується громадянському суспільству. Не вона є господарем в країні, а громадянське суспільство є.